Я потрапив на двох паразитів, які знаходяться в Польщі, в Познані. Ну і відповідно паразитують на темі війни. Вони займаються детейлінгом машин. Ну і вирішили прокоментувати мобілізацію від 18 до 25 років. Ну, їхні основні меседжі, що Америка всьому винна, підкидає масло в вогонь, надає Україні зброю, на секундочку. Ну, типу, захищатися. Але ми до політики не маємо ніякого відношення, просто ми в шокі. Але так ми займаємося взагалі-то детейлінгом. Такий просто яскравий приклад паразитів, які монетизують війну. І цих паразитів дуже багато. В політиці, в журналістиці, в блогінгу, в бізнесі і багато де. І наші громадяни перестали взагалі відстрелювати, що таке справжня опозиція. Бо справжня опозиція – це люди або група осіб, яка має альтернативну думку. І саме головне – рішення. Має запропонувати відповідне рішення. Не подобається бюджет, ти маєш запропонувати план дій, щоб відповідно вирішити ту чи іншу проблему на благо нашого суспільства. А коли ви 24 на 7 льєте лайно на вентилятор без конструктиву і без будь-якої пропозиції, це паразитування на тих проблемах, які є в нашій країні. І це не має нічого спільного з опозицією. І ви потім починаєте скиглити, а як же свобода слова? Свобода слова, не путайте поняття. За свободу слова потрібно нести відповідальність, а не просто лити лайно на вентилятор. Розумієте різницю? Тож кожен громадянин в цій країні несе персональну відповідальність за те, що він дивиться, і те, що він поширює. І пам'ятайте, коли ви дивитесь таких персонажів, яких критика 99,9% без конструктиву і, саме головне, без будь-якої пропозиції, як вирішити ту чи іншу проблему, ви даєте змогу цим паразитам жити і живитися вашою енергією, вашими силами і руйнувати країну. Бо опозиція – це альтернатива, а не сіяння хаосу і розрухи, як багато хто робить. Тож заходьте в мій телеграм-канал, і я розібрав повністю це відео на молекули. Почитайте, усвідомте і зробіть, будь ласка, для себе висновки. Телеграм в шапці профіля. Не будьте корисними ідіотами.